Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись щиро щодня. Ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку посміхнулись. Настрій гарний кожен має. Добрий день, я вас вітаю! Діти, і сьогодні наша зустріч буде присвячена знову одягу. А чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Діти, а я дізналася про цей секрет у тітоньки-сови. Я підслухала. Її розмову з одягом, який висить у шафі. І вона вам цю цікаву історію із задоволенням розповість. Тому слухайте уважно, звідки взявся одяг і з чого його виготовляють. У шафі? Висіли футболка, сукня та светр. І кожен думав, кого ж Марійка зараз надягне? Якщо спека, то мене, сказала футболка. А якщо холодно, то мене, додав светр. Я он який теплий. А якщо Марійка збиратиметься на свято, то точно мене дістане, мріяла сукня. Вона була шовкова, дуже красива і страшенно пишалася цим. А чому це ти такий теплий? поцікавилася футболка у Светра. А тому, що я раніше по горах бігав? Ти? «А вже ж, я ж раніше баранцем був кудлатим і пухнастим. Потім Баранця обстригли і шерсть на фабрику відвезли. Розчесали, помили, скрутили нитки. Довгі вийшли нитки, їх змотали у клубки, а потім в'язальні машини сплели з ниток мене. Тобто раніше я баранця грів, а тепер Марійку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла. Кинули насіння в землю і виросла бавовна, рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї сукали. теж тонкі та довгі. і з Котажний верстат зіткав тканину. Потім її розкроїли і мене пошили. Хто? Швейна машинка. Усе це не цікаво, відказала гордо сукня. Ось мене метелики зробили. Метелики? Тут настала черга з фетра та футболки дивуватися. Метелики. Підтвердила сукня, шовковичний шовкопряд зветься. Відклали метелики яйця, і з них вийшла гусінь і почала листочки їсти. Потім перетворилась на лялечку. А лялечка чим обгорнута ниткою та не простою а дуже-дуже гладенькою та міцною. Ці нитки змотують, роблять шовкову тканину, і з такої тканини мене й зробили. Аж ось Марійка відчинила шафу і дістала купальник, що лежав у дальньому кутку. Вона якраз збиралася йти до басейну. Зачекайте, шановний, а ви з чого зроблені? запитали речі в купальника, коли він уже покидав шафу. Я із синтетичної тканини, зізнався купальник, а її виробляють із нафти, і газу. Оце так, подумали собі речі, усі ми одежа, а робили нас усіх різними способами. Тож тепер і ви, малята, знаєте цей секрет. Одежу роблять із бавовни, шерсті, льону, шовкових і синтетичних ниток. Бавовну та льон вирощують на полях, а для виготовлення тканини з льону використовують волокна стебла, у бавовни волокна плоду, а шерсть беруть у баранця або лівці. Для виготовлення шовку потрібні нитки шовковичного шовкопряда. Синтетичні нитки отримують шляхом видавлювання матеріалу, отриманого з нафти і газу через маленькі отвори. Ось такі секрети одягу ми дізналися з вами. А мені час прощатись, малята. Бувай! Малята. Я сподіваюся, щоб ви запам'ятали, з чого роблять одяг. Давайте разом з вами згадаємо, і з чого роблять одяг. Так, вірно, із бавовни, шерсті, льону із шовкових та синтетичних ниток. Діти, ось такі секрети одягу ми дізналися з вами від. І тоньки, сави. А зараз нам час прощатися. На все добре, до побачення!